Пі Ті Ікс – це е, бренд, який розширює Precision Planting. Ми, звичайно, звикли всі, що Precision Planting – це про просапні сівалки, про те, що касає, е, відноситься до посіву і саме до сівалок. Але було об'єднання компанії Precision Planting разом з компанією Trimble, і тепер це йде трохи далі. Ми йдемо не тільки рішення для сівалок, найсучасні, які є, але ми починаємо дивитися в сторону оприскувач, даємо рішення для оприскувача захисту, і це всі е, і інші знаряддя, які в нас є, і об'єднуємо це все в системи, в таку екосистему. Якщо брати по циклу, який є, який є, є цикл в сільському господарстві, то ми хочемо закрити повністю, починаючи від підготовки до сезону, посів, живлення, захист врожаю і до збирання врожаю. Повністю всі знаряддя, які працюють, всі технології, які працюють на полі, щоб вони поєдналися в одну систему. Тому це називається зараз пі ті ікс. Це буде новий бренд, і з часом ви зараз будете все більше чути саме про це. Але я хочу сьогодні, як завжди, підняти, і, до речі, щодо по, по залу, завжди цікаве, ну, цікаве таке питання. Коли ти виставляєш великий рахунок за навчання, то доставляють стульчики. Коли є можливість почути ту саму інформацію, але безкоштовно, люди розходяться. Але сьогодні ми маємо ту саму інформацію, яку зазвичай, ну, готові платити, ну, гроші за це. Будемо, ну, хто слухає, той зверніть увагу. Які б системи ми зараз не розглядали, точне землеробство. Завжди треба пам'ятати, для чого ми це робимо. Не для того, щоб мати якийсь шикарний звіт, а яка росли... у нас рослина, це є базою, самою нижньою ланкою нашої всіх технологій. І ми завжди повинні пам'ятати, що всі технології, які ми знаємо з точного землеробства, це ми відштовхуємося від рослини, бо рослина є жива, живий, жива істота. І як жива істота, її дуже тяжко прорахувати. Але для того, щоб... І ми знаємо, що будь-яка рослина, коли вона ще в насінні, це як народжена людина, вона може показати, вона може стати артистом, президентом, вона може бути інженером, ким завгодно. Так і рослина, вона має від...
Е, Про артиста і президента послідовність була правильна, коротше.
Ось. Тому е, оцей потенціал, е, чим більше факторів ми вивчаємо під час перебування в полі, коли розвиваємося, тим краще ми можемо зреагувати на них. Оце мій, е, я пробую дойти до аналізу всіх факторів, які впливають на рослину, але це основні, які є і які ми, ну, скажімо так, не основні. Це ті, з якими всі стикаються на своїх господарствах. Ну, будь-яке, я думаю, назову, ну, наприклад, якщо неправильно сформована борозна, або забагато пожнивних рештків. Це є майже на кожному господарстві, ви можете столкнутися з цим фактором. Або ви його контролюєте, або він просто забирає ваш врожай. Для того, щоб якось е- наводити в тому лад, зазвичай ми оці всі фактори організовуємо в таку піраміду впливу на врожай. Фактори, які відносяться там до сингуляції, живлення. Я зараз кажу тільки про посів. У нас є ще захист і інші ґрунтообробка, те, що в нас впливає, наприклад, на рівномірність проростання. <coughs> Коли ми кажемо про моніторинг, будь-яку, зараз е, ми всі там внідряємо різні системи, це може бути там FieldView і всі інші системи. Будь, е, там панорама від Precision, е, хто яку систему використовує. Але коли ми використовуємо систему, ми повинні не просто побачити наше поле і що там відбулося. Ми повинні зрозуміти, що ми тут бачимо. Ми просто побачили картинку, але ми повинні оцю картинку зрозуміти, що там є. Дуже важливо <coughs> побачити проблему. Побачити проблему. Оці наші системи, наші всі сучасного точного землеробства, вони створені не для того, щоб малювати картинки і для, для презентацій, а для того, щоб своєчасно побачити цю проблему. І не тільки побачити, а ще й зрозуміти, чому так сталося. Наприклад, з оцього слайду, коли ми аналізували цей слайд, саме цей, і ми дивилися, що в нас в певній зоні падає якість посіву. І коли впала якість посіву, перше що? Ну, швидкість, певно, якось не так була. <coughs> Але швид-, швидкість саме в зоні, де в нас впала якість посіву, вона була адекватна. І хлопці почали аналізувати, тобто, ну, що можна підказку отримувати від операторів. Коли ви маєте професійних операторів в кабіні трактору, ви можете з ними конф-, е, обратну реакцію отримувати. Тут було питання до ґрунтообробки. В місті, де поперечини, так, невідповідність е, посівних агрегатів, ну, сівалки і е, нашої ґрунтообробки.
Поперечні, якби логічно, да.
Поперек вдоль, і відповідно в нас падала якість.
Кон...
Ну, скака, скакала просто сівалка, якщо по-нормальному сказати.
Так, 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 так. По-простому, по-простому то скакала сівалка.
А precision це плавність ходу називається, якщо я не помиляюся.
Контроль. Так, так.
Угу.
Контроль. Нам треба розуміти, що нам будь-яку систему, яку ми маємо з точного землеробства, нам треба мати точки контролю. <coughs> Коли ми виходимо в поле, і ми можемо побачити, що саме з рослиною, що саме з нею стало. Чи це правильно, ну, в даному випадку ми можемо покопати рослини, подивитися і побачити, що в нас були певні рештки, які в нас спотворили, то есть, ну, і дали нам погіршення оцього потенціалу рослини. Часто нам треба зробити правильне налаштування. Нам треба знайти проблему, не просто побачити, ну, що нам щось там намалювало. Нам треба побачити, що відбувається і які із того ми отримали наслідки. Вони не просто повинні зібрати дані, а підказати нам, що робити. Розуміємо, що у нас відбувається. Не, не працював section.
Section не працює.
Але те ж саме поле, це я фотографував наліво, ось направо.
А, все good. Ну, майже.
Ну, майже, ну, там до ідеалу фактично. То есть, ну.
Да.
Якщо порівняти, зліво, справа, це одне і те поле. Часто буває, що ми маємо технології, ми заплатили за них купу грошей, але ми їх не налаштували. Нормально не налаштували. Питання до налаштування, оця остання ланка, яка саме буде працювати з цим, вона дуже важлива в тому, що ваші гроші, вони чи будуть працювати, чи вони не будуть працювати так, як треба. І як отримати максимум?
Хороша.
Як завжди, якось буде. Тобто ми взяли круті технології, заїхали ними, а далі нас немає часу навіть на те, щоб те, що ми зараз тут на конференції все вислухали, все, що ми знаємо, і часто нам розповідають те, що ми ще знали. Чи знають таку саму інформацію ті, хто в нас сидить, як, ну, як на перегонах Формули один, той гонщик. Ми маємо класний болід, а чи він вміє, розуміє, що йому показує система, що йому підказує на моніторі? Ми е, зараз в системах точного землеробства ми маємо купу датчиків, купу е, різних механізмів, які впливають на роботу техніки, але чи розуміє в нас оператор, що йому підказує монітор? Тому самий великий максимум ми можемо досягати тоді, коли ми не просто залиш... пробуємо поєднати технології і сучасну техніку. Коли ми беремо сучасну техніку, яку є в нас, яку ми можемо купити, поставити, коли ми запускаємо це в системи контролю, і всі ці технології, для, на, для їх поєднання нам треба професійна команда.
Від професійної команди залежить, чи ви максимальний результат отримаєте, чи він буде так собі, і буде питання, чому не працюють. Ми вклали купу грошей, ми купили класні штуки, але вони чомусь не працюють, бо їми ще треба вміти користуватися. Декілька прикладів цих класних штук, да, то есть приведу. Це коли, наприклад, ми беремо до тої піраміди врожайності, яку я, ну, дуже полюбляю розповідати. Наприклад, проблеми, які пов'язані з розкладкою. Ну, входи-виходи сівалок. Чи, наприклад, різні ґрунти на полях, і нам треба різна норма висіву. Для цього нам є певні елементи, які нам дозволяють, це технології, там можуть бути висівні апарати, електроприводи, монітори, контролери, які дозволяють нам вирішувати ці проблеми. І найбільший результат дають ті технології, які впроваджені тоді, коли вони вирішують проблеми, які є на господарстві. Бо ми купили ці технології не для того, що вони модні і нам продавець щось розказав, ну, якусь штуку класну. А коли ми розуміємо, що так, у нас є певні проблеми, ми взяли ці технології і вони закрили ці проблеми. Тоді вони дають самий класний нам результат. У нас можуть бути проблеми зі схожістю. Ми можемо стави, ми можемо ставити якісь дуже класні там датчики контролю, які будуть в нас працювати. Але в нас будуть тріщини в полі, і за цих тріщин ми будемо втрачати врожай. Можуть бути будь-які проблеми з живленням. Я ну, не маю часу, щоб розповідати про кожний, бо зазвичай це навчання в мене там день, два, три може проходити, де ми поглиблено проходимо це. Але е, саме пі ті ікс Precision Planting – це про те, що ми не просто технології продаємо. Ми шукаємо проблеми разом з вами. Шукаємо проблеми не для того, щоб сказати, хто поганий, ну, а хто добрий, а для того, щоб знайти їх рішення. Основна ідея під, е, саме пі ті ікс – це спробувати е, знайти оцей оптимум для вирощування, щоб е, не витрачати ресурс, ресурси, підвищити врожайність за рахунок чого? Бо ми вкладаємо е, ресурси в поля наші, ми хочемо отримувати врожаї. Але е, із-за того, що в нас є купа факторів, які впливають на, на розвиток культури, нам треба їх контролювати. І ось е, мати інфраструктуру, яка об'єднає в себе все це, це і є ідея пі ті ікс. Precision Planting має купу всяких модулів, які це вирішують, і які можуть бути, і хмарні сервіси – це те, що додає саме зараз до оцих технологічних рішень. В мене все.